Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, мої найдорожчі! Використання сезонних овочів та фруктів – це запорука смачних страв. Бо для чого видумувати собі щось із того, що зараз не росте і чому не час, краще сповна насолоджуватися тим, що дає нам природа. Зима – це сезон споживання консервацій, солені огірочки, капусточка, перчик. Ммм, усе це надзвичайно смачно і корисно. Сьогодні на сніданок приготуємо сендвіч з шинкою, соленими овочами та сиром. Отож, нам потрібна шинка, ми обрали від родинної ковбаски, житній хліб, жовток, відварена картоплина, часник, твердий сир, квашені капуста та огірок та маринований гострий перець. Для початку готуємо соус до сендвічів. Для цього нам потрібно взяти два зубці часнику, почистити їх та перетерти разом з сіллю у пюре. Соуси – це чудова можливість надати іншого смаку страві. Ми можемо змінювати їхні складники і водночас зміниться сам смак страви. Далі беремо яйце, відділяємо в ньому жовток від білка. Нам потрібен лише жовток, до нього додамо чесник з сіллю. Гарненько збиваємо вінчиком. Додаємо оливкової олії спершу по декілька крапель і не перестаючи перемішувати, а потім можемо додавати її тонким струменем. Якщо маса буде занадто густою, можете додати трішки лимонного соку. Та у мене якраз така, як і потрібно. Далі очищаємо відварену картоплину від шкаралупи та перетиратимемо її у пюре. Та додаємо до яйця з чесником. Такий сендвіч буде доволі калорійним, тому відчуття ситності не покидатиме вас надовго. Далі тонкими шматками нарізаємо шинку від родинної ковбаски. М'ясний складник завжди зробить наші сендвічі або канапки ситнішими, а якщо це родинна ковбаска, то ще й смачнішими. Сир та солений огірок також нарізаємо тоненькими смужками. Для цього ми можемо використовувати овочечистку, тоді вони будуть ніжними та напівпрозорими.
З гострим перцем не переборщуємо, адже потім буде важко втамувати спрагу. На підсушений у тостері хліб, він обов'язково повинен бути житнім. Викладаємо спершу соус, далі шинку та сир, а потім консервовані овочі. Накриваємо сендвічі шматками хліба, змащеного соусом, та розрізаємо на половинки. Новий спосіб, в якому ми готуємо наші страви, ми придбали в магазині Еспроф. Наші сендвічі з суперкорисними квашеними овочами готові. Смачного!
Сніданок з Іскрою.
З посудом з магазину Еспроф готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господинь. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, двісті сорок два. А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска.